Би люди давали, хто що має. Що, м- що маєш? І молоко, і та люди пекли і буляники. Знаєте, які буляники?
Що це таке? <laughs>
Нас називають буляники, а я забула, як там віка називають. То з кіста робиш таку паланичку. І там в булі, подушені, все, там помащені булі, все. Туди і береш, ну розкачеш ту, ту вареничку, як на пироги ж роблять пироги. І туди віти, і віти, і віти, і віти, і так о загнеш туною кутки, би був, ну як столець, такий як столець.
Мгм.
І туди п'єцу пекли, ту п'єцу пекли. Зверху ще взяли, помастили молоком. І в п'єц на лопату, і в п'єц план посипали, а як ні, то брали з капусти листя. То як ж гусени добре було з капусти листя, і той буляник положили на той листя, і на, була така лопата, така кругла, така ручка, і на ту лопату, а напалили п'єцу, і на ту лопату, і пустили в п'єц. І там з десять, з вісім, де була челядь більше, де менше була челядь. І напекли, і то, і то мусили, і ще наказали. Там буляників, там пирогів маєте наварити, попробуйте. А то саме більше йшли в неділю перед вечором. У нас прийшли, то ми вже прийшли, а в нас нічого не було, не били, ті баламухи ж, я вам кажу, або зложені до кубки, може з, з шість, а може і більше було, мама наклала. І то мусила в устат, в устат не дати.